Вони не з розповідей знають, що таке війна, адже особисто пройшли фронтами Великої Вітчизняної. Тож ветерани, як ніхто, розуміють цінність національно-патріотичного виховання молоді. Задля цього проводяться зустрічі з сучасними героями.
В преддверии как бы 70-летия Победы вот, значит, встречаются сегодня люди, которые завоевали мир и свободу, люди, которые трудились для победы, люди, которые жили и восстанавливали страну. И также присутствуют у нас сегодня люди, которые сейчас отстаивают целостность нашего государства. И еще присутствуют наши дети, наше юное поколение, которое на подвигах этих взрослых людей учится быть патриотами.
Хлопці більше півроку пробули на передовій, тож лише чули про тих, хто їм допомагав. Відтак зустріч стала можливістю подякувати за підтримку. Бійці наголошують, що важливим для них є також спілкування.
Между поколениями всегда разрыв большой, не все друг друга понимают. Тем более война многих меняет, ценности меняются очень сильно. Так что очень важно. Дети еще не знают, старики знают свою войну, мы знаем свою войну.
Ветерани готові допомагати своїм, як вони говорять, дітям, хоч посеред ночі. І до зустрічі підготувались по-родинному: домашні смаколики, пісні, вірші та символічні подарунки.